Райнер Марія Рільке. Смерть поета. Він міцно спав, і вид його німий, спочивши на твердому узголов'ї, рушав у безвість, і, рвучи закови, світи обидва, що єднались в слові, розходились над кратером пітьми. Але не знали ті, що з ним жили, що він один був їхнім рідним краєм, рікою, кручею, зеленим гаєм. Вони ж його подобою були. Його подоба далі ці прозірні, що горнуться до гробу і зовуть померлого, чия найглибша суть відкрилась в мертвій масці. Так добірні плоди на стиглу землю опадуть.